Один з таких класичних симптомів, коли ліпедема прогресує, це наростання жиру в внутрішній частині коліна, що взагалі не типово, щоб тут жир відкладався. От в цій ділянці формується такий пакет. І з часом оці відкладення жирові на колінах, вони призводять до артрозу. Є наукове підтвердження.
У меня артроз уже есть.
Ось, є
В правом колене уже подтвержденный артроз. Вот. И я так понимаю, это потому, что там нет питания, да?
Станьте, будь ласка, спиною. Є наукові роботи на тему того, що через ліпедему, через цей надлишковий жир, механіка руху в суглобах порушується.
Мгм.
І ми не можемо, ну, скажімо, в такій мірі працювати суглобами, як без ліпедеми.
Мгм.
Ну, є роботи, які підтверджують, що при видаленні цього патологічного жиру шляхом лікування ліпедеми в нас мобільність покращується і функціонування суглобів.
Мгм.
Тобто це справді медичне лікування цієї проблеми. От.